Служба безпеки зібрала доказову базу на губернатора Калузької області Російської Федерації Владислава Шапшу, який фінансує окупаційні підрозділи армії Р Ф на території України. За матеріалами слідства, з перших днів повномасштабної війни фігурант організовує регулярні поставки на фронт озброєння, техніки, Б П Л А, боєприпасів, амуніції, військового та тактичного спорядження для підрозділів, які воюють проти українських захисників на південному та східному фронтах.
Зокрема, контррозвідка С Б У встановила, що губернатор особисто виїжджав на Донеччину, де передавав допомогу так званій інтернаціональній бригаді «П'ятнашка». Також після підриву Каховської ГЕС у дві тисячі двадцять третьому році Шапша направив велику партію спецтехніки для окупаційних підрозділів, які базувались на тимчасово окупованій території Херсонської області.
Шапша постійно фінансово заохочує мобілізованих та їхні родини. Крім того, організовує збір коштів на закупівлю допомоги військам Р Ф та сприяє прийняттю спеціальних фінансових програм на підтримку окупаційних військ.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України заочно повідомили Шапші Владиславу про підозру за частиною три статті сто десять прим. два Кримінального кодексу України. Це за фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, зміни меж території або державного кордону України. Незважаючи на те, що зловмисник перебуває в Росії, тривають комплексні заходи, щоб покарати винного у злочинах проти України.
Розслідування проводять співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.